Абсолютно е, зовні нітратні овочі, ті, які містять повищену концентрацію нітратів, визначити на око зовсім неможливо. Це роблять в лабораторних умовах або ж за допомогою спеціальних пристроїв. Один з них у мене зараз в руках – це нітратотестер або нітратометр. І, відповідно, є овочі, які ми сьогодні з вами будемо перевіряти. І почнемо, мабуть, традиційно з молодої картоплі. Її появи на прилавку я дуже чекала, бо огірки і помідори споживала і взимку, а от картопля, ну, лише от нещодавно почала з'являтися. Перевіряємо, вмикаємо тестер. Тут є відповідні поділки і можна одразу визначити, що ми перевіряємо, який продукт. Обираємо картоплю. Тут є спеціальний щуп, який ми занурюємо у наш плід і дивимося позначки. Як ви бачите, індикація нашого тестеру показує середні значення, тобто нітрати у ній є, але вони не критичні. Кожного разу після тестування ми щуп будемо протирати, аби